Привіт, я в Любаві. Тут, конечно, шикарно. Я зараз одной з лазалок. Хто знає, як ці лазалки називаються. Ну, типа міні-домики. Мені тут дуже подобається. Ми купили значок на безліміт. І зараз, і зараз буде куча відео, ну, коротеньких, про те, як я відпочивала в цьому ролику. Кстати, в це місце не дуже важко забратися. Вот, ми вийшли от тут. Тут шикарно, ще є лазерна зона. Дуже подобається тут батути, тут є деякі в мене з видом, от як я на батуті. Тут є такі зони з кульками. Вот. Тут я теж буду і дивіться, кстати, вам показала, що ще сирний тунель. Більшість відео я вам зараз покажу. Дивіться, я показую, да, ну, не знаю, ми просто будемо або бігати, або деякі приколи будуть показувати. Все.
Ми, сього... Ми сьогодні в Любаві Т Р Ц.
Зараз покажу вам фон. Поняли, де ми? Ну, в Любаві. Перше ми пройшли гардероб. Кстати, це друге відео, не перша частина. Тут от ми вже купили браслетики.
Я попозже.
Поїхали. Поїхали. Просто браслет погано ловлять.
Али... Второй вариант.
Перший, перший варіант. Знімай.
Пролезть под низом.
Браслет понизу, другий.
У нас есть браслеты, но мы когда пикаем, то они тупо не проходят, и мы берем просто и пролазим либо под низом, либо сбоку.
Да. Тільки треба, щоб були браслети, бо тьотя, уходьте пошвидше. Ну, я це буду
Ну, вона вже бачила, що в нас є браслети, тому вона нам нічого не сказала.
Да.
Ми зараз вам покажемо всі атракціони.
Тут, тут є корівочка.
Я покажу, як це працює.
Chicken, chicken.
Беремо бутилочку.
От корова.
А прикиньте, настоящая корова.
Вона трохи тавошеньки. Тут ще пару корівок є. Ідемо далі. Іди до мене.
Чекай. Потім, потім.
І оцю кормить.
Ей надо кормить теля.
От вкусно.
теля. Жри, жри. Ты не себя, а меня показываешь. Потім теля показываешь.
Все, ми побачили. Тепер тут є така зона.
Оце
А, це масаж для них, попробуй.
Смотрите, как надо.
Якщо сніга нема. Ладно, йдемте далі, що тут? Тут у нас вікна, де діти грають. І це, ще, це плюс масаж для них. Це масаж для них.
Нет, для тела.
Ну, це використовувати масаж. Виходимо, то мої ноги натерпіли. Он.
Поліція, ззаду! Будь ласка! Зупи... Зупиніть автомобіль! Ты видео снимаешь.
Та побігла. Трохи тавошеньки. Ладно, йдемо далі. Зачем?
Я...
Я просто буду переключаться на неї, мені не дуже важко.
А давайте я вам...
Я що, поехала? Ты вообще, Вероника?
Зараз я точно дам.
Ребят, ховаємось. Вероніка тут всі кусочки знає. Ну я же йду, що я тут. Я зараз у цьому місці і подружилася.
Привет. Мы ВКРЦ.
Ну да, я розказувала вже своїм підписчикам. Ми от тут началося.
Видео не началось. А. Так я горки.
Дивись, ми зараз з горки таке будемо спускатися.
Давай ты спать.
Ой, да, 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 тут шикарно, конечно, я буду показувати обзор. А, тут що? Зараз будуть сніжати мої патика. Зараз ми вам покажемо ще деяке місце. Зараз let's go! Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дівчатка, сідаємо на лабу.
Ми, ми тут на такому атракціоні, зараз покажу вам. Да, понимаю, це дуже смішно. Зараз покажу щось по-другому вже. Ребят, дивіться.
И сейчас мы пойдем в нашу тайную базу.
Це не тайна, це кожного база. Дивіться, як вона отака.
Ну как велика, но...
Це якщо ти не вмієш лазити на лазиках, сюди можна. Ой, залізти. Я деякі вже показувала вам ролик, що всередині.
Ой!
Але я боюся це сама робити. Все-таки ж це стрьомно для мене робити.
Так, давай сначала я полезу.
Бо я починаючий блогер, звісно. Я, я, не вона. Не вона, я починаючий блогер. Е, телефон почекай, мій телефон. Почекай. Ми показуємо вам. Тут є лазалки. Не знаю, це не всі можуть залізти.
Вот.
Але нам дуже подобається.
Вот настоящий.
Віка вже злетіла, давай. А, я другим кругом залітаю.
І Ваня! Та Віка! Ми зараз підемо разом вже. Як це показувала, горка смерті. Горка смерті. Ладно, я шуткую. Дивіться, я казала, що батут, все таке, тепер ми разом будемо спускатися. Вот. А, чекай.
Давай ноги.
Ти куди? Віка! Ладно, ми зараз підемо. Зараз ми підемо кататися на плюшках.
Давай достати.
Да, йдемо. Ми зараз. Ой. Чекай. Віка! А плюшки? А, ладно, плюшка откладем на потом. Идемте на батуты. Тут шикарно. Видите, що тут є? Тут можна покидати м'ячики. Я не хочу. Віка, йдемо на яке друге місце. Вік! В цій зоні є ще місце для плюшок. Точно, для плюшок. Щоб постріляти. Віка! Це таке місце. Тут можна стріляти. Віка, де ти? Буду набирати повні кармани, Віка.
Да подожди.
Ти будеш стріляти, я знімати. Все, я побігла. Кстати, тут дуже класно. Є отакі, ре- реально. То шикарно. Вік, давай, я снимаю! Вік, давай, стрій! А! Ну, десь примерно так ми гуляємо з Вікою. Понятно. Вік, йдемо ще деяке місце. Ой. Отут ще отаке є місце. Віка? Ви казали, що то не залізти точно. Зараз ми покажемо все прикол з плюшками. Зараз я покажу вам прикольні комнати в цьому місці.
Для фото.
Я не залізу так. У нас зараз деякі проблемки залазення. Це плитцеве місце знизу. Це просто жах для залазування. Я зараз...
Есть,
Все, ми дійшли. Ой. На другий поверх. Тут дуже прикольно.
Пошли туда.
Я там вже показувала, зйомку робила. Тут я показувала. Ой. Ну, зараз вам покажу Віка дорогу.
Идем к штуке. Далі.
А тут надо прыгать, походу, только поэтому.
Ну, типа, щось з того. Остання прям не моя була. Точно моя, точно. Ідемте ще, ми зараз з Вікою спустимось.
На перший поверх.
Ні, мов, я теж хочу показати. Я коли загубила, от дивіться дорогу. Поняли, куди ми вже йдемо? Хто був, мабуть, все поняв. Ну, йдемо далі. Тут. Добре, Віка, я знімаю ролик вже все-таки.
Це плюшка?
Зараз будемо ловити рибок. Ну, то есть плюшек. Всем привет, мы плюшка достала воду. Зараз ми вот достали.
Все, подожди.
Зараз щось сталося, я не знаю, що. Вік, давай. Раз, два, три.
Подожди. Я посильнее хочу тут.
Вік, що сталося? Ну ви поняли, що це. Зараз ми знову потягнемо. Віка! Подушка! Зараз забираємо другу. Раз добила дві плюшки. Вже прийшли мої помагателі. Віка тяне. Ми на ногу поцепили. І вперед. Там, конечно, больно в ногу. Вік! Вік, я сзади помогаю тобі. Это плюшка на своїх дурника. О, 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 по ступ... Вік, реально по ступеньках важко нести. Кожен з нас провидиться. Це, це не плюшка, а жахіття. Конечно, спускати не все рівно. Подвинься, будь ласка, Вік. Два, три, три! Пранк над нами. Ладно, зараз ще раз покажу. Тільки вже з другого кадру. От. Мені плюху вже докинули. І зараз ми будемо спускати е, на короче. О, а тут уж стрёмно.
Зараз.
Так. Давай, хрясь, хрясь.
Подожди.
Я тебя буду снимать, нет.
Я не могу. Я поднимуться не могу.
Сейчас. А, а ти зачепилася.
Давай ты возьми. Нет.
ВК. Третя!
Вона обратно кинула. За там вперед. Зараз це. Ми будемо грати в хованки в ігровому центрі. Це, це Любава. Я зараз загубила подруг своїх. Віка, де ти? Віка знайшлась на горках, а ми будемо зараз грати в хованки.
Буду тут.
Віка, ні! Ні, Вік, ти нас раз.
Я тут.
Вік буде рахувати до шістдесяти. А ми тим часом будемо ховатися. Вона...
А я буду корову доїть, я так поняла.
Ні, вона буде рахувати, вона не буде крутити.
Зараз. Та почекай. Мені мішає, що
Все, починай рахувати до шістдесяти. Починай.
один.
Ребят, ми біжимо. Не знаю, конечно, куди ми біжимо, але ми точно біжимо. Я примітила собі містечко, около містечка так. Ми йдемо на місце плюшок. Що ти плюшка? Внизок. На перший поверх. Мабуть, хтось вже був тут. Хто тут був? Пишіть в коментарях. О, я не знала. Ви ніколи не знаєте, що такого. Ребят, потримайте лайками, якщо ви теж так вважаєте. Потримайте, лай... Потримайте лайками, якщо ви теж так вважаєте. Але краще секунду повторюйте. Ще два ходи. Типа, от, ні, краще отак. Бо, розумієте, там буде все видно мене. А так, якщо вона підійде, я зможу пеу, подрати. Ой, я бідна. Ладно, тепер як мишки. Зупиню камеру, але я довго не буду чекати її. Боже, чуть я думала, що це хтось. Що це вона, то хтось прибігся. Хто це прибігся? Так, примічайте собі місце. Обідно. Я прийшла, а вона не де, а я прийшла. Я ніби три часа пройшло, що так втомилась чекати. Гляньте, вже десь півгодини пройшла, я вже чекала час, півгодини пройшло. І нема. Ладно, ребят, підемо на крайню меру, я просто сорок хвилин шукаю. Тобто вона мене шукає сорок хвилин. Сик. Тепер чекаємо. І ще раз чекаємо. Ви розумієте, скільки я чекаю, бо я камеру зупиняла. Це, мабуть, трохи перебільшено. шістдесят. шістдесят один.
Чекаю вже. Та не, ще можна, але я боюсь, що вона вже вийшла на вид. Це я оцього дуже боюсь просто. А так, я нічого не страшно. Вона вже близько чого. І, схоже, прийшла. Я по-чесному виходжу, бо я не знаю, де вона. І стрьом. Мам, идем сфотографировать. Идем сюда. Не знаю, де вона, але тут вийшла. Конечно. Я ненавиджу, я таке. Триматися впала. Але це дуже страшно. Тримайтеся, ребят. Схоже на неї. Вже привіт. Але реально, я похожа на крайню міру. В кожному разі з мене камера виключила. Я тепер любов дитину. Візьму назад. Реально. What the hell? Попробуйте. Вона тільки що була, я ударяла тут. А. Нас там чудово, вона ще довго мене буде шукати. Не знаю, скільки чекаю, я іду здаватися. Там корову свою любиму дають. Ладно, идем далі. Тут, конечно, странно. Якось просто коли обычно йду, тому що мене заподозрили. Ладно, идемте тут. Шукала її тут. І тут нема. Все, я в томаті реально все йду. Ну, тут девочка, одна тут одна девочка преследует. Я от неї вже все, мій силу витерпи. Я хочу просто, мабуть, в ролик попасть. Вот. Я просто боюсь, когда я показываю. То я буду запрыгну. Я зупиняю камеру. Ладно, я другим способом не буду здаватися, я реально вже виход. Я вийшла в легке місце. Ось тут. Вона сюди, мабуть, не це мучитель. Просто раз на камеру вона виключила. А, а, вона б'ється. Це ж штука для такого. Опасно. Ладно, а я шукаю свої. Все, мене знайшли. Тепер вона буде ховатися, я буду її шукати. Е, чого сразу телефон? Ні. Я буду тут рахуватися, ти йди ховайся, я не буду шукати, типа. Добре. Ми рахуємо. Не знаю, я зарахувала, що мне тогда та девочка вообще все портит.
Поняла, хто? Оця дівчинка, я не знаю, як її звати, але вона дуже погана. Спершу мене предавала, тепер хоче знайти мою подругу после предательства. Ладно, ребят, идемте шукать. Я честно не знаю, вот вона, вот. Ну, короче, поняла. Я не хочу снимать, она меня уже домучила. Бегает за мной. Вот. Тільки робить, що біж. Все, так, біжим. Так, біжим.